Здравствуйте, АСМРчик. Вітаю, мене звати Маргарита, і я встановила брекети в Teeth Lab. Я вирішила встановити брекети, тому що в мене була неестетична посмішка, і я дуже хотіла це виправити. Процес встановлення брекетів був зовсім безболісний та дуже комфортний. А в перші 2 тижні я відчувала брекети, був дуже великий дискомфорт, але згодом мені вже стало комфортно, я зараз майже їх не відчуваю. Мій догляд трішки змінився. Так, я придбала іригатор у Teeth Lab, ще я додала до свого догляду монопучкову щітку та йоршики. На перший погляд мені було дуже незвично з брекетами, але естетично вони мені дуже подобаються. На початку лікування мій зубний ряд був нерівний, але зараз я вже помічаю помітні зміни. Клініка Teeth Lab мене завжди зустрічає привітно. Стоматологи надають якісну стоматологічну послугу, зовсім безболісно. Рекомендую всім клініку Teeth Lab.